Чого ми не можемо підійти до начальника і попросити трошки більше зарплати?
А буде зарплата більше взагалі колись?
Чому ми не можемо підійти до дівчини, яка нам подобається, і сказати їй про це?
Привіт.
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 Чому ми не можемо сказати батькам: досить, перестаньте зі мною так себе вести?
Навіть у дитинстві, як була гладка і не мала друзів, тобі це не заважало.
Знецінення! Що це таке? Чому ми знецінюємо когось, а найгірше себе? До чого воно приводить взагалі? Все починається з дитинства. Саме в дитинстві нам розказують про те, що погано помили посуд, погана дитина, неслухняний хлопчик, дівчинка, яка плаче і не може себе вести так в суспільстві. Ти ще мало чого розумієш, ти ще нічого не можеш, тобі це не можна, ти погано виконуєш свої обов'язки, і пішло знецінення. Саме з дитинства у нас іде модель знецінення, яка нас всюди стопить. Мене звати Андрій Козінчук, а це означає, що ви на каналі «В моїй голові». Канал, де ми говоримо про психічне здоров'я. І якщо ви це дивитесь, скоріше всього, що вам би хотілося його підняти, покращити і зміцнити. Якщо ви якимось чином ще не підписалися, зараз саме час. Ну і звісно, що ж вам так складного взяти оцей палець і направити його на кнопку палець вверх. Вам нічого поганого і нам прекрасно. А ще, будь ласка, нам дуже важлива ваша активність. Тому пишіть ваші емоції, а ще ваші історії, на які ми будемо намагатися відповідати, в тому числі і відео. Нещодавно наша олімпійська збірна повернулася із Олімпіади. І вони боролися попри війну, попри все умови, які в нас є, вони класно виступили. Але одне із чудових прямо видань, що вони зробили? Сказали, що це другий найгірший результат в Україні за всі Олімпійські ігри. Що це було? Знецінення. Також ми це часто бачимо по нашій війні. Наші хлопці і дівчата зайшли в Курськ. І тут же почалось: ах, поки ви на Курськ наступаєте, на Покровському напрямку у нас все погано, ми здаємо території. Це знецінення. Коли вам кажуть, що ви погана мама, поганий працівник, це все знецінення. Що таке знецінення? Знецінення – це специфічний захисний механізм. Хто кого захищає? Насправді мало би захищати, але дуже часто ми знецінюємо найбільше кого? Самі себе. Аутознецінення йде. І от коли ми знецінюємо когось або себе, ми таким чином захищаємось. І от дуже важливо, аби ми не захищали себе від самого себе. Може бути знецінення Яке от дуже шкодить. Наприклад, у нас заболів зуб, і ми знецінюємо цю біль і кажемо, ну, я би пішов зараз до дантиста, але ну коли? Ну, сроки горять, дедлайни, мені треба це все подолати. Або знецінюємо навіть втому. Нічого, що я втомився, я ще попрацюю, треба закінчити, і через два тижні, ха, привіт, больничний! От такі от речі теж можна знецінити, тобто не відчувати цих сигналів, які нам подає тіло. Найбільше знецінення – це знецінення людини. От саме коли ви кажете, ти поганий військовий, ти поганий батько, оце все маленьке вбивство, тому що меседж от психологічний тебе не існує. І от коли тебе не існує, це означає, що ти вбив когось. А ще, ну, можна ж казати і на себе, та я там погана людина, яка от, от все, і, і ти сам себе вбиваєш. Тому знецінення людини – це найбільше, найгостріше, що тільки може бути. Я зараз на конкретному прикладі покажу. Наприклад, ви стоїте в черзі за морозивом. Ви от чекаєте в черзі за морозивом, все смачно, спекотно дуже сильно. Доходить ваша черга, і саме на вас закінчується морозиво. І як може бути знецінення? От на два куска поділимо. Перше, ну, не сильно то й хотілося того морозива, піду зараз в інший магазин, і там воно сто відсотків було. І ви знецінили оцю надзвичайно велику потребу в цьому. А може бути інший вид знецінення. Я такий невдаха, що мені постійно не щастить. У мене там погана робота, в мене немає сім'ї, і ще й морозиво закінчилося. Я лузер! І от нам необхідно розуміти, що знецінення може бути як корисне, так і дуже сильно погане. Типів знецінення є дуже багато, але є якісь основні. Знецінення потреб. Коли, наприклад, у вас є потреба відпочити, або та ж зубна біль, але ви її знецінюєте, каже, я зможу, я красавчик, от все. Або потреба побути одному, і ви все одно йдете там в толпу і знецінюєте оце. Ніколи не знецінюйте свої потреби. Обезцінення стимулів. Це така співтема щодо невпевненості в собі. Що це означає? Ну, коли, наприклад, в стосунках і е, кажуть, слухай, твій партнер якби киряє дуже сильно, бухає. Говорять, ні, ну він п'є, але ж він не являється алкоголіком. Або кажуть, ну ти ж розумієш, ти, ти ж захворів, тобі треба взяти больничний. Ні, ну я захворів, в мене є температура, але ж я можу ходити на ногах, я ще не охляв. Оці стимули, які нам показують, що щось треба вже робити, ми їх дуже часто обезцінюємо. Коли ми нові якісь шанси, які випадають нам, беремо і множимо на нуль. Наприклад, людині пропонується закінчити або вивчити якісь нові курси, піти на освіту. Людина каже, да освіта нічого не дає, тільки фарт може щось принести. Або кажуть, слухай, в тебе таке класне хобі, відкрий новий бізнес. І людина це обезцінює, каже, та, В цій державі, ви розумієте, в цій, не в нашій, в цій державі нічого неможливо. Все одно мене нагнуть і нічого з цього не буде, я і далі буду собі борсатись. А потім ще ці люди додають, тому що влада краде, а не того, що я щось не пробую. Ха-ха-ха! Обожнюю таких людей. Знецінення способів. Це, мабуть, психологів найулюбленіше знецінення, тому що питають у психолога там, я постійно нервую, в мене дуже стресова робота, і психолог каже, спробуй дихальну практику, там дихання по квадрату. Каже, ой, та це точно не працює, що, що значить дихання, дай мені якусь таблетку. І ти зразу, ну ти спробуй хоча б, ну от, от візьми. Ні, це не працює і все. Або, наприклад, коли ми кажемо, спробуй змінити спосіб життя, ну там, їсти менше жирного, або там не вживай алкоголь, або хоча б ходи трошки більше. Ой, та це точно нічого не допоможе. Почтальйони ж ходять постійно, і що? Вони все одно хворіють, і нічого в них не виходить. Обезцінення способів – це абсолютно непереборне відчуття не робити щось нове. Є ще такий тип знецінення, як знецінювати через свою картину світу. Люди так не роблять. Справжній чоловік так не поступає. Або ну не з нашим щастям от робити ось таке. Тобто у людини, у якоїсь є якісь свої стандарти. Ми це називаємо картину світу. І свою картину світу ми намагаємося от якраз пришпендилити до іншого. Ну, не знаю, часто жінки мені кажуть, що от справжній чоловік зобов'язаний там дарувати квіти. Справжній чоловік вміє відремонтувати автівку. Я не вмію. Або справжній військовий повинен завжди бути підтягнутим і худим. Це не я! І оця картина світу, вона може просто відрізнятися дуже сильно. В залежності від чого завгодно. Регіональності, виховання взагалі. Або, як правило, це йде до свого досвіду. І тому, коли вас обезцінюють через чиюсь картину світу, можете абсолютно спокійно сказати, в мене трошки інші стандарти, або я з цим не погоджуюсь. Тільки, будь ласка, свою картину світу не от вбивайте от, от, от іншим, бо це потім буде перенос до дитячих травм. А ми і так усі страждаємо від цих дитячих травм. Знецінення почуттів. Найкращий приклад – це коли кажуть, насправді тобі не боляче. Це коли хтось за когось вирішує. В мене був такий приклад, я коли лежав в шпиталі, коли там ногу мою чистили, там робили досить болючі процедури, і моя хірургиня, прекрасна просто хірургиня, постійно мені повторила, болі не існує.
We try to realize the truth.
Спробуй осягнути правду,
Яку?
There is no spoon.
що ложки немає.
Я її навіть в телефоні підписав, не по імені, не по прізвищу, не місіс хірургиня, а болі не існує. І вона настільки впевнено мені це говорила, що я кричав від болю, і, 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 а, і знаєте, що я кричав?
Болі не існує! Оце являється знецінення почуттів. А, і ще, звісно, в безсмертному фільмі «Перша кров», то, то що Рембо один називається, там полковник Траутман Джону Рембо казав: я вчив не відчувати болю. І Рембо казав: да-да-да, вчили, правда, щось не сильно воно працює. І якщо фізичну біль дуже важко проігнорувати, це насправді неможливо проігнорувати, то дуже часто обесцінюють наші почуття. Навіть якщо ви дуже мега крутий військовий чи військова, але все одно ми сумуємо, ми злимося, ми боїмося, і, чорт забери, ми все-таки любимо. І коли хочуть наші почуття знецінити, то це знову ж таки знецінення всієї особистості. Будь ласка, не знецінюйте свої почуття, а навчіться про них хоча б говорити собі. Мені боляче, мені сумно, я люблю, я ненавиджу, я боюсь, мені страшно. Бо знецінюючи це, ви просто зможете проігнорувати потребу, яка у вас є. А пам'ятаєте, з самого початку по цим типажам ми не можемо знецінювати потреби. До чого це може призвести? Прийшов хлопчик, який не жалівся на обезцінення, жалівся на те, що все погано. От так і каже, в мене все погано. Бо дуже рідко людина може все-таки визначити, що в мене обезцінення, давай лічи мене. Виявилось, що його кидає дружина. От в процесі того, що він в стосунках, вже він ще не розлучився, але от і він всіма способами хотів утримати її от прям силою, фізичною силою. І виявилось, що він дуже сильно обезцінений. Як сам себе, так і нею обезцінений. Після того, як ми виявили, що все-таки він сам вважає, що він невдаха, що все погано, і все, що він може зробити, тільки плакати, скиглити і давити на жалість. Люблю таке. Ми почали шукати його ресурси, ну що він може зробити. І це був психологічний світ, соціальний, фізичний, якісь хобі, інтереси. І ми коли шукали цінності, які в нього є, от що він взагалі може, то там виявилась така сила селена цікавого. Знаєте, чим закінчилось? Він купив собі квартиру. Він купив собі квартиру по одній простій причині, що він може собі купити квартиру. І з цього він став будувати собі там цілий світ, що він там почав її обставляти, ходити на якісь виставки, тому що йому цікавий був світ мистецтва, але він не міг його визнати, тому що це для пацана це не дуже хорошо. От, і він обезцінював ще й внутрішній світ. І він прийшов із проблемою, що я втратив дружину, а насправді там кричалося: я втратив себе. Просто над дружиною він робив психологічне насилля, тільки психологічне, фізичного не було. От, і таким чином він реалізовував своє життя через дружину. І прийшлося йому зробити надзвичайно жахливі штуки, реалізовувати себе через себе. Це було набагато складніше, але як виявилося, що все це можна. Це такий, мабуть, легкий натяк на те, що коли ви відчуваєте, що те, що я вам розказав про морозиво, освіту, хобі, і ви відчуваєте це на своєму житті, але не можете зібрати докупи. Класно було би сходити до психотерапевта, ні? Ще одна була така штука. Зі мною вчився один хороший дядько в військовому ліцеї, який був, як мені здавалося, він дуже талановитий був. От прям в нього уроки всі класно йшли, але він був, він думав, що він скромний, а насправді він був нереалізований. Він дуже часто мовчав там, де його питали, не міг реалізувати свою власну думку. І виявилось, що він із села, і він, ну, чогось встидався цього, що він із села. Він із себе селюка робив. Хоча він не селюк, а він доволі, у нього дуже класна школа була, у нього підготовка була класна. І оце обезцінення через свій рід або сім'ю от дуже сильно давалося в знаки, тому що він не міг зробити перший крок до свого розвитку. І коли ми його під... ми, це наша команда нашого підрозділу, зробили те, що в армії не популярне. Почали відмічати його хороші сторони, тобто хвалити. А для нього це було так, ну, прям незвично, він підвох всюди відчував, що він поступив в дуже хороший навчальний заклад. Цей навчальний заклад знаходився в місті, і після чого йому вдалося реалізувати себе як фахівцю. І вже коли він себе реалізував, він повернувся до себе в село, де жив тим звичним життям, яким, який він звик, але вже без оцієї, що Боже, все погано, я забитий селюк, а зміг себе реалізувати. Коли ви зможете надавати собі ціну, ви не будете себе стопити. Дуже часто талановиті, висококомпетентні люди вважають себе через свою скромність не дуже компетентними, тому що в них є обширні знання. І навпаки, люди із вкрай низькою компетенцією абсолютно прекрасно себе відчувають. Більш того, вони відчувають, що інші компетентні люди не настільки володіють компетенцією, як вони. Саме про це два вчених дослідника Данінг і Крюгер зробили дослідження в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Вони написали величезну роботу про це. І ця робота і називалася потім «Ефект Данінга Крюгера». Знаєте, як психологи зустріли? Їх тупо запарафінили. Тупо багато психологів сказали, та це все фігня! Ну, колеги ж, ну куди без срачів в психологічному світі. Вони настільки їх парафінили, що Данінг і Крюгер прийшлося писати в дві тисячі восьмому році, через дев'ять років після своєї роботи, ще одне дослідження для того, аби доказати, що цей ефект дійсно е, правдивий. Так от, Данінг і Крюгер доказали, що ті люди, які низько кваліфіковані, вони настільки низько кваліфіковані, що вони не розуміють, що вони низько кваліфіковані. І вони дуже впевнено от прям працюють. І знаєте, до якого моменту? Поки вони не почали вчитися. Як тільки людина проходить якісь курси, тобто здобуває якусь освіту в цьому напрямку, вони можуть зловити себе на тому, що вони раніше були низькокваліфіковані або некомпетентні. І навпаки, висококваліфіковані люди через свій досвід, знання. Досвід – це означає, я помилявся.
Я виправлявся, я робив по-іншому. Вони настільки стали досвідченими, що вони можуть не усвідомлювати, наскільки їх кваліфікація висока. Якщо брати приклад, ми беремо приклад війни. Ну, вибачте, я військовий психолог. Коли низькокомпетентний командир, якому надана влада і надана якась впевненість, що раз ти от офіцер, то йди воюй. І через свою низьку компетентність йому здається, що ті його дії або рішення, які він приймає, вони висококомпетентні. А ті люди, які закінчили там академію або пройшли якийсь свій досвід, вони, як правило, не висовуються, тому що знають, що вони можуть помилятися. І от частіше Даннінга Крюгера, чим в Збройних силах України, я не зустрічав ніде. Тому що якраз от там прям перехрестя. І якщо ви військові, ви мене бачите, скоріше всього, що ви з недоброю посмішкою посміхнетеся, що іноді командують ті люди, які, ну, от краще їм було взагалі нікуди не висовуватись. А ті талановиті люди, які мають досвід, от вони їх туди і не виставляють, ну, через те, що їхня кваліфікація висока, говорить про те, що нам все одно треба дуже багато ще вчитися, мати великі вміння, знання і навички. Що робити із некомпетентними людьми? Можете запитати ви. То, що ви будете їх парафінити і казати «Даннінг Крюгер!» От, вони можуть навіть не знати, що це таке. Можна тільки одне – освіта. Якась освіта або просвіта. Тобто не бийте їх книжками по голові, там Наполеон Суворов, а надавайте чи запрошуйте їх до цих знань, які є. Ви побачите, що люди, зміцнюючи, підвищуючи свою кваліфікацію, вони починають працювати раціональніше. А раціональність – це все-таки шлях до успіху, ну і до нашої перемоги. А що робити, якщо вас обезцінили або ви самі себе обезцінили? Є тільки один метод – надати собі ціну. Бо коли ви даєте собі цю ціну, ви таким чином можете бути більш ефективним. Як це робиться? Коли вам щось таке сказали, я не знаю, ви поганий військовий, то вам необхідно в себе в голові, принаймні, задати собі питання, чи поганий я військовий, чи хороший я військовий, що таке взагалі хороший військовий? І чесно відповісти собі на це питання. І якщо ви зійшлися на тому, що ви дійсно поганий, тут також є вихід. Вам необхідно відповісти на питання, а що таке хороший військовий, і зробити перший крок до цього. Це людина, яка знає там вміння, правила, тактико-технічні характеристики зброї і взагалі правила війни. Вивчили уже хорошо. І після цього реалізувати оці самі правила.
Як визначити свою цінність? Як підняти свою самооцінку? П'ять пунктів. Перший – це розум, тобто ай к'ю. Вимірюється тестом на ай к'ю. Знову ж таки, уявіть, що ви е, пройшли цей тест, і там було показано, що ну, вам не сподобалася ця цифра. Так от, більшість людей, які чогось досягли в житті, вони не являються якимось дуже високим ай к'ю. Тому що, от уявіть, що ваш ай к'ю недостатній. Це означає, що ви можете вибр-, обрати собі таку діяльність, де не треба думати про весь світ, а просто про якусь вузьку таку штуку, і ви можете стати супер успішним. Там, я не знаю, найкращий обсмажувальник кави. Здавалось, там все є, і рецептори, і вміння, і навички, але вам не треба от думати от настільки. Друге, це ваш характер. Це те, як ви змінили себе відповідно до вашого досвіду. Характер – це якраз про силу волі і про дисципліну. Тому що якщо ви страждаєте від того, що у вас нічого н-, не виходить, постарайтеся не змінювати характер там от зразу і все, що ви йога, ЗОЖ, веганство, православність і от все одразу. Змінюйте себе на один відсоток. Тобто, наприклад, трошки більше зелені в їжу, або на півгодини більше спати. Ви побачите, наскільки це змінювати легше, коли от потрошки. Третє – це зовнішність. Зовнішність – це дуже складно, тому що вона буває дуже сильно суб'єктивною. Якщо тобі всі кажуть, що ти урод, плюс ти, а твоя бабуся каже, що ти пірожочок, от, і ти дуже красивий. Ну, по-перше, треба вірити бабусі, вона фігні не скаже. А по-друге, є кібі-тест, який визначає особливості зовнішності. Не оціночний, що ти красивий, або ти урод, або ти похож на винника, і непонятно, це красивий чи урод. Тут необхідно зрозуміти, які особливості твоєї зовнішності. І забігаючи дуже далеко наперед, можу сказати, що ну просто не існує некрасивих людей в психології. Тобто навіть якщо вам здається, ну, що все дуже погано, є якась людина, або навіть група людей, яка буде вважати, що ви гарний або гарна. Зовнішність – це частина самооцінки. Суть самооцінки в тому, щоб ви собі подобались. Це не ходити як завгодно, лиш би всіх бісити, а коли ви собі подобаєтесь. О, тут дуже багато дискусій, чи варто голити ноги жінкам. Варто тільки одне робити – подобатись собі. Все. Четверте – це ваші досягнення. Чого ви досягли? Чого ти досяг в своєму житті? Це не риторичне питання. У мене є повна середня освіта, я закінчив школу. Або о, я камінщик. Або я одружений на класній жінці. Я пишаюсь своїми дітьми. Я можу з'їсти дванадцять біляшів підряд. Які в тебе досягнення? Якщо ти не, тобі здається, що досягнень немає, запитай свого найближчого оточення. Господи, опитування проведи в соцмережах. І якщо тобі досягнень цих недостатньо, тобі треба робити досягнення. Якісь про себе. І цими досягненнями треба якось вражати себе, а не світ. Для військових, наприклад, коли ти питаєш, що ти досяг, він, як правило, каже, я вижив! А! Ну і п'ята – це родзинка. Особливість, це я вже називаю родзинкою. В чому фішка, в чому ізюмінка? Яка твоя особливість? В чому специфічність тебе? І це якраз про те, якщо тобі цього не вистачає, от ти не можеш відповісти на це питання.
Яку особливість я хотів би мати? І пишеш. І це про тебе, чи це про якогось видуманого героя? Якщо ви хочете підняти свою самооцінку, не піднімайте всю. Підніміть один із цих п'яти пунктів. Розум дуже важко. Читайте, і буде вам щастя. Давайте так, не читайте, а читайте більше. На одну сторінку. Характер, сила волі, дисципліна, привіт. Якщо у вас не виходить з характером і сили волі, запрошую до Збройних сил України. Ах, така можливість, господи, це просто сльози зараз потечуть. Зовнішність, полюби себе, який ти є, або яким ти хочеш стати. Досягнення і родзинка. І буде вам щастя. А що робити, коли вас знецінює якась близька людина? Дивіться, коли вас знецінює близька людина, сама вона не перестане. Особливість знецінення є в тому, що люди не усвідомлюють, що вони роблять, що вони творять. І з вашою близькою людиною необхідно говорити. Ми говоримо про складні речі не звинуваченнями і не образами, наскільки би це складно не було, а говоримо фактами. Ти мені говориш ось таку штуку, і мені від цього дуже сильно боляче. Друге, я хочу від тебе чути якісь конструктивні речі або якісь хороші речі. Третє, давай, коли будуть якісь в мене недоліки, ти будеш їх говорити не знецінюючим способом, ярликом «ти поганий», а через я-повідомлення. Мені б хотілося, щоб було ось так. І четверте, добиваємо цю людину так. На! Що ти думаєш про це? Ця людина, якщо вона не знає, що вона знецінює і робить вам боляче, буде продовжувати так, як ця модель поведінки вже буде установлена. І тому, тільки пояснивши, як цей механізм працює цій людині, ви зможете щось змінити. Дуже важливий такий махенький аспект. Як тільки у цієї вашої близької людини вдасться говорити з вами про непрості речі без знецінення, цю людину треба буде похвалити і сказати: супер, вдалося, класно, дякую тобі. Для того, щоб виділився чуть-чуть дофаміна, от, і це закри... запечаталось, оця от рольова поведінка. Це такий, вроді би, тип маніпуляції, але він хороший. Маніпуляція – це не завжди про, про щось погане. Ми з вами вже про це колись говорили. Найтяжче знецінення від близької людини. Як протистояти обезціненню? Як взагалі знешкоджувати таку штуку? Це неможливо. Якщо у вас низька самооцінка, якщо у вас самого немає цінності, якщо ви знаєте собі ціну, знаєте свою, вибачте за цинізм, вартість, ніхто не зможе вас обезцінити. Найгірше, хто вас може обезцінити, це ви самі. Яким чином протистояти цьому? Ну, по-перше, подивіться наше відео про кордони, там, де дуже чітко є визначення цьому. І тут черговою фразою має бути таке: я забороняю зі мною так себе вести. Я забороняю так мені казати. Навіть керівникові так можна казати. Або своїм батькам. Йому це дійсно не сподобається, але це про кордони. Ви не зможете нічого зробити з цими людьми, якщо ви самі себе обезціните. Тому найгірша форма знецінення є автознецінення. Тобто, коли ви самі себе знецінюєте.
Знецінення – одне із найгостріших травмуючих ефектів, які є при взаємодії з людьми. Знецінення являється саме по собі недооціненним. Коли ви будете знати про знецінення, яким чином ви себе знецінюєте, коли вас хтось знецінює, ви зможете цьому протидіяти. Коли ви будете знати собі ціну, і навіть вона вас буде не влаштовувати, ви зможете зробити її трішки більшим, покращити себе. А знаєте, відки це все йде? Від любові до себе. Коли ми зможемо любити себе, у нас не буде ніяких знецінень. Але нам цього дуже сильно не вистачає. Не тільки під час війни, але й взагалі. Любов до себе – це є запорукою здорової психіки. Будь ласка, не знецінюйте себе, надайте собі ціну і будьте дорого багато, наскільки це можливо. Я Андрій Козінчук, ви на каналі «У моїй голові». Якщо ви ще не підписалися, зараз дуже влучно було би це зробити. Сподіваюся, це допоможе вам і вашим близьким. Ну і передайте це відео тим, хто мав би на то подивитися, і запитайте, що вони думають про це.